сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю сиропусну, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив вечірню та чин прощення у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Вечірнє богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Разом з Блаженнішим владикою молились керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарні архієреї Київської єпархії та духовенство лаври.
Не отврати лица Твоего от отрока Твоего, и яко скорблю, скоро услыши мя.
Се время покаяния, отложим дела тьмы и облечемся в оружие света. Якода приплывше поставили великую пучину, тридневное воскресение достигне Господа и Спаса нашего Иисуса Христа, спасающего души наша.
Після вечірні Блаженніший митрополит Онуфрій прочитав особливі молитви з проханням до Господа про благословення на Великий піст.
Ты бо еси Бог наш, в мир пришедый и неправедных призвати на грешных на покаяние, и семьдесят крат седмирицею падающим греси, оставлять их согрешение повелевы, якоже убо жену прелюбодеяние ятою, фарисеями, искушающими тя приведенную, не осудил еси, но милостивно рекл еси, иди и отселе к тому не согрешай, и нас не осуждай, но человеколюбче, но помилуй.
Предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Господь сьогодні в Святому Євангелії учить нас, як ми повинні поститися. Господь каже, як коли ви поститеся, то не будьте як ліцеміри, які коли постяться, то приймають такі, роблять мрачні лиця, щоб люди бачили їх, що вони постяться, щоб появитися постящимися перед людьми. А ти, коли постишся, то умий своє лице, помаж голову, Щоб поститися, явитися постящимся не перед людьми, а перед Богом. І Бог, який бачить наше тайне, воздасть нам явно. Тобто, коли ми утримуємо себе від скоромної їжі, ну, звершуємо ще якісь такі поклони, там, ходимо в церкву, це в наші такі, ну, фізичні наші всі справи, то ми повинні це робити скромно, не, не на показ, не показати, що ми такі добрі, ми такі, ми постимося, ми вже праведні, а ховати це, це від людей, щоб тільки Бог бачив наш піст, настоящий, який ми звершуємо. Бог любить, коли людина звершує не раді тщеславія, а раді слави Божої. І тоді Бог, який бачить наші тайни, воздає нам явно.
Після цього братський хор Лаври виконував покаянні піснеспіви, а предстоятель особисто приймав прощення та прощав кожного, хто підходив до нього, доки не підійшли всі, хто переповнював храм – архієреї, духовенство, братія монастиря, парафіяни та паломники Києво-Печерської обителі. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.